Спрашивает, спасибо, Юра, отличный формат, почему Арестовича нет здесь? Повторите еще тысячу раз, и, и он появится.
Он через две-три недели будет.
<laughs>
І це буде його сорок четвертий бойовий вихід. І, пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. І я думаю, що у вас також існує це питання, яке десь усередині вас зависло. А що ж це за формат у Юрія Романенка на каналі зараз таки існує? Це дуже-дуже-дуже-дуже цікавий формат.
Мужчины по большинстве своем не умеют делать куни, поэтому большинству женщин это не нравится.
Да.
Французы, да, специфичная история. А я знаю, что в Испании
Разрабатывать язык нужно с молоду.
Так, це той самий крінжовий формат сексуальної просвіти, який наповнений усім, чим можливо, в тому числі і крінжовими шутейками, пошутейками від Юрочки Романенка, схожими на те, як дід вчить залицятися до дівчат. Але, знаєте, я на це звернув увагу не тільки через це. Я звернув на це увагу через те також, що пан Романенко почав розвивати у ширину свій канал, скажімо так. Там з'явилися, скажімо так, такі, ну, я не знаю, ну, окей, скажімо так, такі цікаві гості, як, наприклад,
Посвященный черной магии России. Мы его назвали «Черная магия России. Соловьев, Симонян, российское масонство». И у нас в эфире опять второй раз уже Маг Велиар.
Приветствую всех.
чекаємо на інтерв'ю з досвідченим мольфаром. Проте, знову ж таки, це не все. Також пан Романенко розвиває ще один цікавий формат.
Стартом нашего спецпроекта, который в конечном итоге выльется в отдельный канал, я думаю, достаточно быстро. Там мы сейчас сделаем пару таких, как это называется, пилотных эфиров, там, да, попробуем формата и все такое. И это будет как бы вот просто отдельное направление по футболу.
Чекаю з нетерпінням формат пана Романенка про жіночий волейбол. Але, все ж таки, про що я хочу тут розповісти у цьому відео. Пан Романенко, безумовно, займається створенням своєї медіа-імперії, як він її бачить, безумовно, для того, щоб потім використовувати цю медіа-імперію у своїх власних політичних проєктах, як це вже було до повномасштабного вторгнення, коли спільнота, скажімо так, якщо це можна назвати спільнотою, навколо Юри Романенки зібралася і проголошувала якісь там політичні проекти, політичні гасла, політичні стратегії і так далі. І, знову ж таки, зрозуміло, що одні посиделки з Дацюком слеш Арестовичем або розмови про політику з різноманітними експертами, а також не тільки про політику, про економіку, про енергетику і так далі, це не все те, що може покрити найбільш ширшу та масову аудиторію. А отже, з'являються формати з Магом Веліаром, формати про футбол, а також, безумовно, формати про секс-просвіту.
І це, на мою думку, нормально. І не зважайте, що це відео якась придирка до медійної самодіяльності пана Романенка. О, ні, це відео про трошечки інше. Оскільки у цьому відео про секс-просвіту я побачив таке, що просто повністю охарактеризувало ось цих людей, що дуже-дуже-дуже-дуже сильно хочуть в українську політику.
Смотрите, сексуальные фантазии, они же генерируются не от сексуальной литературы, а от вашего ай кью в принципе,
Это что тебе нравится, то, что тебе хочется, да?
От вашего богатого воображения.
да, от вашего воображения, от вашей истории и тому подобное.
Да.
Достоевского почитать.
Поэтому, да, опять же, почему Паустовского, братья Карама, идиот.
В братьях, в братьях, Карамазов, в братьях Карамазовых можно массу фантазий найти или в «Идиоте».
А, я, кстати, думаю, что для меня ничего сексуальнее, чем Настасья Филипповна, по-моему, еще никто не придумал.
Только хотел, только хотел, только хотел, только хотел сказать.
Якщо у вас немає фантазії і вам не, немає на що помастурбувати, то, безумовно, почитайте Достоєвського. І, знаєте, стільки років я вже слідкую за діяльністю пана Романенка, пана Арестовича, ну, тому що вони в конгломераті, як то кажуть, Дацюка, Баумейстер, до речі, у них де-інде з'являється. Коротше, оцієї когорти людей. І, знаєте, їх же ж називали, скажімо так, булгаковським кружком. Так, ось ці люди, що мають певну специфіку у своєму світогляді, які абсолютно не розуміють український світогляд, не розуміють там національну ідею, або розуміють і не хочуть її приймати, умовно кажучи. І, знову ж таки, скільки років я спостерігаю ці ефіри про те, як різноманітні люди шиплять і плюються ядом в сторону України, українських літераторів, української літератури, української історії, так, як її репрезентував, наприклад, у дебатах Латиніни Портнікова Портніков. Знову ж таки, не забуваємо про міфічний п'ятий проєкт Арестовича «Україна Русь» і так далі, де він яростно, як то кажуть, протистоїть ось цим клятим націоналістам і так далі. Так от, про що я хочу тут сказати? Ну, знаєте, ось ця розмова про те, що вони там сидять і наярюють на Булгакова, ну, вважалося, ну, скажімо так, таким певним ефемізмом, та, певною такою метафорою. Але після цього ефіра я зрозумів, що це, бляха, не метафора.
Про Булгакова вспомнили. «Мастер и Маргарита» тоже много сексуальных моментов.
І знаєте, я зловив себе на тому відчутті, коли ти ніби щось знаєш вже купу років, і це вже таке абсолютно буденне для тебе, але внезапно ти ось так от знову ж таки знайомишся з іншою стороною цього буденного, і ти просто в захваті від того, що ці люди дійсно так вважають, вони дійсно так думають, тому що за цей ефір не прозвучало жодного прикладу з української літератури. І ці люди, ці люди хочуть в українську політику.
Ну, это, опять же, это дело вкуса, это дело истории. Я книгу эту перечитывала, наверное, раз двадцать, каждый раз она новая. Может, «Мастер и Маргарита».
Какая книга?
Может быть, она сейчас...
Ни разу не читала.
Стоит.
Выйди отсюда.
Да.
Дівчинко моя люба, якщо ти будеш дивитися це відео, хоч ти і колишня порнозірка, біжи, біжи звідти, біжи, вони тебе затягнуть у цей булгаковський кружок. Вони тебе заставлять читати ось цю всю хіроту російську. Вони тебе перетворять на абсолютно ніщо, на повне посміховисько. Біжи. Біжи від Романенки, біжи, тому що нехай, нехай ти будеш залишатися чистою, бездоганною, ось цю virgin, як то кажуть, нехай у твого мозку не буде тих знань про ось цю класику, яку, скажімо так, прийнято вважати класикою в ось цих колах тих, хто почитає Достоєвського і Толстого. Біжи, моя люба, біжи звідти!
Я вообще в детстве ненавидела читать книжки, честно.
Согласна.
Я начала книжки читать с двадцати пяти лет.
Это беда поколения, к сожалению.
Да. И вот я приучала себя там по пару страничек. И бывало у меня такое, что книжка лежала месяц просто. А потом я ее захотела, ну, когда там появлялось какое-то время. Да, это, это беда поколения, поколения, тут я согласна.
Тебе точно понравится.
Чи здивований я тим, що саме ця дівчинка пішла зніматися у кіно для дорослих? А, ні, не здивований. І знову ж таки, чи це було передбачувано, що саме ця дівчинка, що не любить читати, піде зніматися у кіно для дорослих? Ну, ну ж таки, тут ні, тому що це все ж таки не причинно-наслідкові повністю зв'язки, але, можливо, все ж таки існує певна кореляція, і тому, шановні мої, ви можете використовувати цей фрагмент для пояснення своїм дітям, навіщо ж читати у цьому світові.
Сексуальная женская э, особь, э, Тихий Дон, как звали эту?
Анфиса, да.
Да, вот, вот. Вот эта бестия.
Шолохов.
Вот для меня она сексуальна.
Тоже великое про-, Кстати, тоже великое произведение.
Величайшее, просто найвеличніше <laughs> произведение. Тихий Дон, Тихий Дон, Достоевский, значить, Булгаков, Шолохов, що ж ще ми почуємо з вуст цієї неймовірної когорти людей.
А это классика, между прочим.
Видишь как?
Кстати, извините, а Пушкин, знаменитая, увы, Татьяна не дитя, старушка молвила, кряхтя. Сцена э, наказания Татьяны в бане, это же классическая сцена порки. Мы, кстати, когда-то ставили, у нас был потрясающий вечер, мы его придумали с Лазуткиной, мы выдернули из классики все истории с порносюжетами, и вот я читала это, а то, что я читала, происходило у меня за спиной.
Класс, ну это прикольно.
Ет класика. Класика. Я просто зіштовхнувся з реальністю, яка існує поза межами моєї бульбашки, з світоглядом, який вважає класикою саме Достоєвська, Толстоєвська, Пушкіних і так далі. А Пушкін? А Пушкін! А повісті Білкіна, повісті Білкіна, згадайте!
Мы можем найти у Пушкина э, стихотворение э, «Клеветникам России».
Ну, подлое, нужно сказать, стихотворение. Ну, скажем, такое лицемерное стихотворение, но это его позиция. Но при этом он певец свободы, и при этом в его повестях Белкина дан настолько чистый, настолько лирический образ, там сколько доброты, там сколько веры в человека.
І знову ж таки, я хочу підкреслити, що за ці ефіри вони не згадають жодного, жодного твору з української літератури будь-якого, там, не знаю, року, будь-якого століття. І це дуже багато чого говорить про людей, які там щось висловлюються про українську політику. Це дуже багато чого говорить про людей, які прожили в Україні, незалежній Україні, вже тридцять три рочки.
И, кстати, вот э, говорили, э, на что вдохновиться. А, я настоятельно рекомендую Чехов, Антон Павлович Чехов, «Галчонок».
А, ты рассказывала в тот раз, ты говорила, да, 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 да.
Мало кто знает об этом произведении.
Естественно, ну естественно, і, а хто ж ще? Ну, Чехов, не забуваємо, Чехов. І знаєте, яка найбільша претензія до цих людей, яку я висловлюю ще з двадцять другого року? Ця головна претензія полягає у тому, що якщо рандомна людина зайде на цей ефір і буде його слухати, вона ніколи не зрозуміє, що цей ефір, скажімо так, рандомна людина, рандомна частина ефіру, що цей ефір ведеться з Києва, а не з Москви.
Книжки, э, начитанность, она не обязательно, она, она, точнее говоря, не является синонимом мышления там и мудрости там или ума.
Мудрости. Это просто энциклопедические знания, да, которые, да, они добавляют словарный запас, они добавляют память, они добавляют э, быстроту реакции мышления, они добавляют тебе вариативность твоих ответов, но мудрости не добавляют.
Да, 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 да.
Ну, как-то так, извините за мой французский, потому что я знаю очень много людей, которые очень много в жизни чего прочитали, но, увы, не помогло.
Ну да.
И я знаю людей, которые закончили девять классов и три коридора, и они мудры, эмпатичны, прекрасны, тактичны и вообще с ними чудесно.
Да, да, согласна.
Поэтому, ну, нельзя.
Но книжки читать полезно, полезно, да.
Просто обожнюю ці cool story про двоєшників, що вибилися у люди і показують цим клятим відмінникам, що треба було робити у житті, як треба було жити. І взагалі, коротше, значить, бізнесмени і, і так далі. А я дуже, дуже дякую цим людям і пану Романенко за те, що він зібрав цей ефір. Тому що найкращі поради можна було почути тільки тут. Але я хочу звернутися до шановної дівчинки, що була колись порнозіркою.
Крім того, що потрібно біжать звідтіля. Ні, краще читать. Читать потрібно. І варто читати не ось цю всю хіроту, а Лондонів, Бальзаків, не знаю, Гомера прочитайте, Одіссею, Іліаду, головні твори європейської цивілізації. Прочитайте Фауста, прочитайте що-небудь, що не буде тхнути росіянщиною. Тому що тільки це допоможе тобі, шановна дівчинко, жінко, не знаю, стати людиною. Тільки це, скажімо так, створить в тобі щось, що дозволить тобі влитися в європейський простір. І тому, тому треба читати, варто читати. Не слухай пана Романенка і тьотю.
Снова-таки вернемся, что такое классика. Классика начала двадцатого столетия, э, такая как там Лука Мудищев, да, Аноним, э, или тот же там Озорной Есенин.
І знову ж таки, ви можете запитати, ну що таке, ну, ну, ну та, ну та, ну Єсенін, ну класика у них такого, так от вона, вони її уявляють, цю класику, уявляють отак от. Єсеніни, Достоєвські, Толстиї, Чехови, ну а що, ну люди от такі, ну більшого вони нічого не знають, ну булгаковський кружок є булгаковський кружок, як то кажуть. Але ні, пані та панове, є одна претензія, і ось вона.
Это украинская поэтесса, которая на украинском читала эм, эротические стихи. Каждый раз я тебя прошу ее фамилию, каждый раз я ее забываю, кто я приглашала.
Это Мудрак.
Да, совершенно верно, Олеся Мудрак. А я первый раз поняла, что украинский имеет право существовать в а, истории с эротикой, потому что до этого у меня никак не ассоциировалась українська мова, еротична література, але це було неймовірно смачно.
Розумієте, тьотя послухала українку, яка додумалася, значить, читать на українському эти вірші еротические. І тоді тьотя зрозуміла, що от, оказывается, можна на українському читать про усякі ваші эти секси. Ого, відкриття! Вау! І тьотя навіть не задала собі усередині питання. А чому це тьотя зрозуміла у такому поважному віці, ну вже доволі дорослому? Чому це тьотя не розуміла з самого дитинства? А тому що тьотя знає Чехова, тому що тьотя знає Достоєвського, тому що тьотя знає Єсеніна і іже з ними. Але тьотя не знає українських авторів, тому що тьотя ніколи собі в житті не могла уявити, що, виявляється, українською мовою розмовляють і в житті, і в побуті, і ой-ой-ой, і в сексі. І, виявляється, тьотя для себе відкрила, що українська мова та спроможна на еротику, розумієте?
Розумієте? І в цьому і є якраз таки претензія до цього булгаковського кружка. Тому що, розповсюджуючи свою ідентичність і намагаючи її розповсюджувати саме усередині України, вони чи то не розуміють, чи то нехтують тією думкою, що їхня ідентичність абсолютно викреслює українське з України. Їхня ідентичність абсолютно протирічить української ідентичності, тому що їхня ідентичність сформована російською імперською культурою. Тому що їхня ідентичність сформована радянською школою, радянською системою освіти, де не було місця українському в Україні, нагадую. Тому що їхня ідентичність абсолютно ворожа до проявів українського, а отже веде до того, що жодне українське не зростатиме, якщо ці люди, ну я маю на увазі там Романенок, Дацюков, Арестовичі і так далі, якщо вони коли-небудь їм пощастить, що вони дорвуться до влади. А це означає лише те, що булгаковський кружок абсолютно ворожий до того, що ми зараз будуємо в Україні. Будуємо українську Україну, виявляєте, виявляєте, Україна спроможна побудувати українську Україну. Як так взагалі сталося? Виявляється, українською мовою можна розмовляти, можна створювати ефіри, можна ділитися потаємними думками та розповідати про інтимне. Боже мій! Відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. І, вибачте, а що це як не латентна, прихована або не проговорена українофобія, яка закладена у дітей систему освіти, яку вони не пропрацювали, і вороже ставляться до тих, хто вказує їм на те, що вони усередині українофоби і навіть не розуміють цього. Що це як не це? І тому абсолютно логічний висновок, що, вибачте, булгаковський кружок, він дрочить на Булгакова і іже з ними не формально, а практично. І цей ефір, ці ефіри є тим підтвердженням цієї думки. Вибачте за такий вульгарний ефір, вульгарне відео на цьому каналові, але я подумав, що ось це відео доволі гарно зобразить людей, яких ми доволі часто згадуємо на цьому каналові. Вона доводить і абсолютно дає можливість просто зрозуміти їх і доводить нам, що з цими людьми потрібно працювати, проводити якусь, не знаю, масову психотерапію, дати їм зрозуміти, що вони фактично зґвалтовані тоталітарною системою, яка нав'язувала їм не просто щось не їхнє, а вона нав'язувала їм ворожий світогляд, абсолютно чужий світогляд, який знищував всередині них можливість проростання того, що в них було закладено їхніми предками.
І це те, що ми з вами повинні всі проговорювати. Ну, на мою думку, якщо ви вважаєте інакше, пишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ви маєте щось також що сказати з цього приводу, також не забувайте про це писати у коментарях, я буду вам на це відповідати. А якщо ж ви підтримуєте те, що я тут у висновках казав, то, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал, якщо ви ще не підписані, жмакати дзвоничка, який стоїть поряд з кнопкою підписки, щоб вам приходили сповіщення на нові відео. Це дуже-дуже допомагає розвивати канал. А ще дужче допомагає розвивати канал, якщо ви станете спонсором, жмакнувши на кнопочку, також поряд з кнопкою підписки. І це допоможе мені його розвивати, цей канал, як це вже зробили шановні люди, такі як пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін, пані Олександра та шановні пани Євген та В'ячеслав. Вони допомагають мені не тільки фінансово, а допомагають зрозуміти алгоритмам Ютуба, що цей канал, це відео і взагалі ця творчість є дуже доволі поважною і її потрібно пушити на просторах Ютуба. Або ви можете допомогти мені фінансово на Buy Me a Coffee платформі, і усі лінки ви знайдете в описі під цим відео. Це, безумовно, просто фінансова допомога, але, безумовно, в тому числі і моральна. Але насправді найголовніше, як завжди, що я кажу у всіх своїх відео, це допомагати нашим захисникам через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, і допомагати, допомагати, робити це кожен день, тому що ваша увага і ваша допомога щоденна – це дуже важливо. Це те, що мотивує інших людей, це те, що мотивує наших захисників. Не забувайте, будь ласка, про це. А також не забувайте, шановні пані та панове, що ми з вами незабаром побачимось.